Порожні. Найгрізніше мовчить гроза. Найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза. Найпрекрасніша мати щаслива, найчистіші, найсолодші кохані уста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правди брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо у світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. І я запрошую до слова, як він себе об'явив, простий фермер із Фастівщини, із Київщини, Григорій Наконечний.
Доброго вечора, Майдан. Доброго вечора, український народе. Доброго вечора, моя рідна земля. Доброго вечора, моя батьківщино. Я сьогодні прийшов сюди, на цю сцену попросився, щоб ви всі знали, і ми всі знали, що ми всі, так як говорив ведучий, прості, але ж мужні люди і мудрі. І хай ніхто на нас не зазіхає, хай ніхто нам не тлумачить, що ми бидло, що ми не люди. Ми люди. І ми це говоримо вже більше як 300 років. Ми українці. І ми не дамо ганьбити, не дамо нас принижувати. Я хочу ще вам сказати, всі фермери, всі аграрії, ми хочемо те, щоб ми сіяли святе зерно у святу землю, яка дана Богом. Весь світ визнав, самі кращі землі – це українські, самі кращі чорноземи – це українські. То чому наш, вибачте, не керівник, наш незахисник прав наших поїхав у Китай молитися? Дайте. Ганьба! І ще раз ганьба!
Шановні мої друзі, шановні мої українці, та невже ми на нашій землі не можемо накормити самі себе і весь світ? Можемо? Можемо! І ще раз можемо. Чому він не прийшов, не вибачився перед народом за ті свої злодіяння і за ту команду, яку він навколо себе зберігає? Чому вони не вибачились перед народом? Чому не дають нам можливості працювати на нашій землі? Чому 9 мільйонів залишили свою землю, залишили свою батьківщину, працюють десь, не тут? Скажіть, будь ласка, як можна виховувати дитину по телефону, коли батько працює в Москві, заробляє там копійки, а мама в Італії ухажує за людьми похилого віку, покинувши своїх батьків тут, на місці? То це правда? Але це правда, це ганьба, велика ганьба. Шановні мої друзі, я бажаю вам здоров'я. Хай береже вас Бог. Слава вам! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Низько слава!